Олег у меня был один единственным сыном. Тяжело, конечно, очень тяжело. двадцать четвёртого началась война, это в четверг, а в пятницу он оббегал все военкоматы. Приходит такой расстроенный, говорит, не взяли, не взяли. В погреб залезли, он говорит, мама, я не буду в погребе сидеть, я тут задыхаюсь, я не могу, говорит. И все время то бегал в военкомат, бегал, бегал, пока так его забрали. Звонит, мама, я принял, принял присягу, говорит, это, это для меня очень важно, говорит. Я чувствую себя, говорит, ну, что я обороняю свою родину, говорит. И вот он э, получил ранение, я говорю, Олежка, может, ты где-то пойдешь на другое место, может, как-то это. Он говорит, нет, мама, я, я пойду туда, где был, говорит. Я, я не могу, говорит, ребят бросать. И последнее у меня воспоминание, когда он лежал в больнице, в госпитале. Мы с ним, ну, он вышел, мы долго-долго гуляли с ним. Я просто не ожидала, что его увижу последний раз. Я думаю, что это ради Олега, ради своего сына я все это делаю, чтобы помочь ребятам. Закупили ліки, вони потрібні хлопцям. Багато у них е, ран, вони дуже важкі, тому я не могла сидіти так, скласти руки і ні- ну, ні- нічим не допомогти. Ну, я считаю, что это как мой долг, понимаете, долг матери.
На днях до нас поступила пропозиція від мами загиблого воїна, щоб допомогти з закупкою ліків. Як ми бачимо, ліків доволі велика кількість, і тут є, звісно ж, різні групи для використання. На даний момент самими ходовими являються антибіотики, являються препарати нестероїдні протизапальні, знеболюючі, а також, звісно ж, ну, сезонність ніхто не відміняв, це ліки для лікування кашлю. Також у нас дуже велика є кількість пацієнтів, які потребують перев'язок штатів, це кожен другий пацієнт. Для таких пацієнтів потрібно ранозагоювальні мазі. Вони йдуть дуже швидко і дуже великих кількостях. Окрім медикаментозного лікування, проходять і реабілітаційні процедури. У нас є реабілітолог, якому також потрібно для процедур різні компоненти. Одним з таких він просив різні типи масла для використання у своїй практиці для пацієнтів.
Мы тогда по- м, покупали оборудование лечебное. Казали, що працюють гарно, ребята спасибо сказали. Ну, я думаю, що ці ліки їм теж поможуть підняти їх на ноги, щоб вони швидше одужували.
Алла Володимирівна, вам велике дякую. Ці ліки обов'язково будуть використані для лікування наших бійців, щоб вони скоріше могли повернутися до строю і захищати цілісність та недоторканність нашої української землі.